Допоможемо військовослужбовцям та їх сім'ям позбутися боргів. Пояснюю. Відповідно до вимог пункту 15 статті 14 Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовці та їх дружини та чоловіки мають право на такі пільги: звільнення від сплати відсотків за кредитами, також звільнення від нарахування штрафів та пені. Дана пільга поширюється на кредити та позики перед установами, підприємствами та організаціями усіх форм власності, а також за позиками або кредитами у фізичних осіб, та не поширюється на кредити, які взяті на купівлю рухомого та нерухомого майна. Якщо вам потрібна більш детальна інформація стосовно даного питання, ми завжди будемо раді вам допомогти, і ви можете записатися на безкоштовну консультацію за посиланням у шапці профілю, або ж пишіть у коментарях. До зустрічі!